Харі Крішна. Скільки імен у Бога? Поговоримо про це питання в цьому відео. Нам важливо розібратися, що означає ім'я Хрішикеша. От, і також в цьому відео розповім цікаву одну історію про Шрилу Прабхупаду, та як він спілкувався з редактором, про помилки, які робив Шрила Прабхупада в тексті. Так, скільки ж імен у Бога? От, ну, так як він Бог, то в нього безкінечна кількість імен. Всі їх навіть перерахувати неможливо. Да? От. Нам важливо розібратися, що означає, ну, от, його ім'я Хрішикеша іменно в контексті першого розділу Бхагавадгіти. Я би хотів ще раз вас вернути, знаєте, куди? От, знаєте, бо ми так заглибилися в кожен вірш поокремо. От, нагадайте ви собі, де ми знаходимося, що ми вивчаємо. Ми з вами вивчаємо Бхагавадгіту, як вона є. Бхагавадгіта, вона ділиться на три великих розділи. Перша, шоста глава, сьома, 12 та 13, 18 глави. От, є в нас в кожному розділі 6 глав. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. От, і ми зараз вивчаємо першу главу. Так, тут також є підтеми. Тобто дві великих теми. Ця глава ділиться на дві великих частини. Перший 27 вірш та 28 і 46. От, нагадуйте це, будь ласка, тому що вас тоді це буде вертати, ви будете розуміти у всьому, у всій Бхагавадгіті, яку конкретну частину це нас займає. Ну, от. Я на стиці між темами буду нагадувати це. От, але я би вас просив про це постійно самим собі нагадувати. Я чому, ну, от, записав 32 відео по вступу по Бхагавадгіті, писав я їх півроку, ну, от, сам вивчав, писав і так далі. От це дуже важливо, тому що якщо ви втрачаєте цю ниточку, ми коли заглибляємося в кожен вірш Бхагавадгіти, кожне слово, то ми втрачаємо цю систему, ми не бачимо в системі, де ми знаходимося. Коли у нас є ця система, структура, ми розуміємо, ага, ми знаходимося ось тут, цей вірш, він має відношення до цього. От, і ми вже це вивчаємо. Так, Хрішикеша. <clears throat> Таке воно має відношення нас до першого розділу. Крішна, він має дуже багато імен, і кожне ім'я, воно з них має якесь значення. От, причому значення дуже важливе. От, я в попередньому відео це розповідав, от якщо раптом ви його пропустили, ну, то обов'язково верніться до попереднього відео, я там це перечисляв. Також це в Бхагавадгіті, в коментарі, <clears throat> перепрошую, в коментарі Шрили Прабхупади він там описує. Ну, не всі імена, але кілька з них описує для прикладу, щоб вам легше було орієнтуватися. Значить, Крішну тут називають Хрішикеша. Ну, от Хрішикеша — це означає господар чуттів. От. Тобто, виявляється, що не ми володіємо своїми чуттями. От, і кажу, це смішно виглядає, бо, ну, є там книги різні написані, навчись володіти своїми чуттями. Ну-ну. <laughs> Ну, звичайно, є якийсь діапазон, який ми можемо ним володіти, але в основному далі ми не володіємо. <clears throat> Тобто це не є наша власність, це нам видано в оренду. От. Також я вивчаю ведичну астрологію, цікавлюся цією наукою, і коли в нас починається певний період та транзит, так, в наше життя приходять певні події. От. Ну і відповідно, також в попередніх відео ми говорили про те, що є карма, а прарабдха є прарабдха карма. Ну, от, і включаються певні речі. Ну, і тут от дивіться, який важливий момент, тому що ну, що означає вийти за рамки карми? Коли ми віддаємося Крішні, то нашими чуттями починає володіти Крішна. Тобто це вже інший рівень. Ну, от, і відповідно тоді вже на нас гороскоп перестає діяти. От, але це, ну, треба віддатися Крішні. Якщо ви так віддались, все, то тоді да, вам нема чого ходити до астролога, все, забудьте туди дорогу, йдіть вже за Крішною, це вже інша історія. От, Крішна є господар. Да? І якщо ви звернете увагу, то ви зрозумієте те, що чуття нас деколи не слухають, деколи зовсім не слухають. Нас просто кудись заносить. Да? Ну, це, знаєте, коли людина вип'є, зранку потім, ну, щось там натворить, верніше, з вечора, зранку встає і каже, то не я, то горілка. <laughs> Я тут взагалі ні до чого. От. Ну, в цьому випадку, звичайно, людині дуже важко, ну, от, себе контролювати. Там і духи можуть різні чіплятися, тобто вони таким чином можуть на людину діяти. Знаєте, я мав відношення до людей, які там зловживали там алкоголем, випивали і так далі. От, і допомагаю їм банально просто. Ну, от, люба молитва, любу, тобто хоч якусь, просто почати молитися. Тобто я питав, кажу, ти в Бога віриш? Вірю. Кажу, ти хочеш певно кинути пити? Хочу. Ми просто починали молитися. Любу молитву, тобто, ну, там, ну, в основному в Україні у нас християни, ну, там було навіть таке, що я там брав наркоманів, там взагалі вбитих наглухо, просто за шкірку, просто вів в храм, ну, він там ще перед храмом покурив, кидав все, ну, сигарету не, <laughs> то от травку всяку, да. <coughs> Ну, от, і ми йшли в храм, от, просто молилися. Людина просто молилась, молилась, і з часом от просто ставало легше. Ну, також, якщо знаєте людей, хто має якісь такі проблеми, не треба їй там, знаєте, скотина, падлюка, напився, як міг, там, ні. Просто нехай курить, нехай випиває, але молиться. І він, коли молиться, воно само відійде. Настане час, воно відійде. Ну, тому що, ну, є моменти, коли ми не можемо контролювати свої чуття, і ми з тим нічого зробити не можемо. Ну, звичайно, там кажу, я зустрічав, звичайно, випадки, коли людина там було вже все. Там вже туман в очах, от людина нічого не бачить, не чує, з таким, я вже не знаю, що робити, то вже треба десь там шукати інакше спеціалістів. От, але <clears throat> якщо молитися, то віддаватися Господу, то він починає контролювати наші чуття, і він нас починає от відпускати. Також от один з моїх наставників розповідав, вони зробили ретрит. І каже, в одного з людей була образа, причому дуже сильно, каже, там роками нічого не міг зробити. І він поїхав на ретрит молитву, вони просто молились. Тобто вони зібрались, молились, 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 поїли, відпочили, молились, молились, от все. І він в один момент каже такий, Відпустило. Каже, я там от на того мав таку образу, яка просто відпустила. Тобто от молитва, так, вона нам допомагає. Хрішикеша — це означає господар чуттів. Да? Ну, тобто без молитви нічого не можна зробити. Абсолютно нічого. Ну, молитва нам це допомагає зробити. <clears throat> Чому до Крішни в цьому вірші звертається як до господаря чуттів? Ну, от, виявляється, що почуттями своїх чистих відданих, да, всіма чуттями володіє Крішна. І він дозволяє. Тобто, дивіться, коли ви самі живете, це один режим життя, тоді карма володіє, тоді на вас гороскоп діє. Але якщо ви віддаєтеся Крішні, да, то виявляється, почуттями своїх чистих відданих, запишіть собі це чарівне слово, чистих відданих, да, всіма почуттями володіє Крішна. Якщо ви не є там зовсім ще чисті, або себе, по крайній мірі, так не вважаєте, хоча б старайтесь рухатись в цьому напрямку, ну, то ви побачите, карма почне відступати. Тому що, ну, карма не може з Крішною воювати. От. І він дозволяє цим почуттям діяти залежно від того, чи є у нас карма хороша, чи ні. Тобто все йде по кармі. Да? Але почуттями своїх чистих відданих Крішна керує особисто. В значенні він через їхні почуття виявляє свої особисті бажання. Знову ж таки, будь ласка, не треба цим спекулювати. Я чистий відданий, все, всім слухати мене, тут Крішна вам передав, <laughs> що ви маєте робити. От, підіть до вчителя. От, якщо він побачить ваш рівень, тому що, ну, духовний вчитель, він на то є духовний вчитель, він має повноваження і він може вам це сказати. Ну, знаєте, бо мені смішно, знаєте, ну, я вже скільки раз це наблюдаю, <laughs> просто десь заходжу в соціальні мережі, ну, я там працюю, ну, це моя робота, і не раз, коли я заходжу, і там сидить дівчинка 20 років, і там такий список спеціальностей, астролог, нумеролог, таролог, там, гінеколог, нутриціолог, там, все, що хочеш, розумієте, і ще й духовний наставник, розумієте, тобто, ну, це просто смішно. От, є в дійсності духовні наставники, які мають кваліфікацію. Ну, от, їх признали авторитет, їм дали повноваження, було проведена певна ягя, тоді так, вони це можуть робити. Ну, от, якщо ваш вчитель, ви його є учень, він це признав, так, то він там може підказувати та вас коригувати. Це інша історія. Іншими словами, на полі битви Курукшетра не Арджуна воюватиме, а хто буде воювати? Крішна. Чому? Тому що він буде керувати чим? Чуттями Арджуна. Тому шансів у Кауравів немає. Ніяких. Да? Ну. Тому що чистий відданий, він помилятися не може. Ну, я вам ще обіцяв розповісти цікаву історію Шрили Прабхупади, да, от, який писав книги, от, та робив помилки.
Ну і одного разу от, Шрила Прабхупада щось там писав, от, редактор Шрили Прабхупади запитав його, каже, я чогось не розумів. Тут написано чистий відданий, ніколи не помиляється. От, а я щодня редагую ваші рукописи. <laughs> Ну як то так, Шрила Прабхупада, ви чистий відданий. А я сижу і мушу редагувати ваші рукописи. От. І не можу зрозуміти, от, як він не помиляється. Ну, в смислі, чистий відданий. Чому це чистий відданий не помиляється? От, ну, знаєте, так, ну, знаєте, запитав, ну і так пожартував, ніби по-доброму, да, щось. Ну, Шрила Прабхупада, ну як то так, ви ж чистий відданий, ви не можете помилятися, і тут я виправляю ваші помилки. Як це так? Поясніть. Ну, бачите, редактор, він все-таки смиренний був, підійшов, знаєте, хотів розібратися з тим питанням по-доброму. Це не було таке, знаєте, як Дурьодхана підійшов, там каже, чуєш, Дрона, ти чого? Хто так будує? Ну як ж так можна будувати? Да? От, Прабхупада відповів, от, Крішні подобаються мої помилки. Тобто, чистий відданий робить служіння Крішні. Тому Крішні подобається те, що він робить. Навіть якщо це будуть якісь помилки. Ну. Є багато різних історій. От, ну, наприклад, Джаганат Дас Бабаджі, от, він не вмів читати, от, і не вмів грати на мріданці. А йому вчитель каже, читай та грай на мріданці. От, він читав і грав на мріданці. Тобто все, що потрібно було йому для служіння, він мав. Ну, тобто все, що людині потрібно для служіння, він має. Ну. Коли відданий щось робить, навіть якщо він робить помилки, ці помилки надихають інших на свідомість Крішни. От я можу розказати дуже багато історій. От, ну, я вже навіть деякі позабував. От, ну, скажу так. Я допомагав на фестивалях, ну, коли проводились великі вайшнавські фестивалі, от, на нарізці овочів. От, ну, самі розумієте, те, що коли пандал, коли виходить духовний вчитель, там багато бажаючих послужити, а чистити в 5 годині ранку в холодній воді картоплю не дуже велика радість. От, ну, і до мене приходили всі решта. Ну і приходили унікали, от, ну, прям трансцендентні такі люди. От. Ну і було дуже багато різних пригод, от, всяких різних, були приємні, були, звичайно, неприємні, тим не менше. От, що було цікаво, тому що от, ми всі, ну, зі своїми якимись недоліками, з якимись своїми, ну, недосконалими чуттями, ми завжди робили якісь помилки. В кінцевому результаті ми все одно один одного надихали своїм служінням і надихали, щоб служити Крішні. От, ну, для прикладу, дивіться, от, ну, приклад. <clears throat> Знаєте, для того, щоб там готувати їсти, треба мати диплом повара, треба знати там складники і так далі. Можна, окей. От, для того, щоб робити кваліфіковано якісь речі, читати санскрит, треба знати санскрит, треба 12 років вивчати і так далі. Ну, от, для того, щоб служити Крішні, треба мати кваліфікацію, там, ля-ля-ля. Тобто, ну, можна це, звичайно, там вдосконалювати до безкінечності, так, але Пам'ятаю, історія була така, в храмі одному я ночував, от, і відданий один. Я поки встав, а він вже махамантру вичитав. Я поки махамантру читаю, він вже там всі підлоги помив в храмі. Тобто я не встиг, я за ним не встигав. Ну, от, він такий, знаєте, як то, одне око прикрите, одне перекошене кудись дивиться, розумієте, на одне око погано бачить по одному, на інше по другому, ніс кривий, на одну ноздрю дихає. Ну, от, він коли почав співати Мангала-араті, це звучало там щось такого там і так далі. Неважно. Неважно, що це було, тобто, якщо дивитися з кармічної точки зору, там як астролога, да, то можна, звичайно, сказати, слуху нема, того нема, то не мій. Неважно. Знаєте, вже скільки років вже пройшло, це вже років 10 пройшло, коли була ця історія, тим не менше, я його запам'ятав. Чому запам'ятав? От я запам'ятав, тому що він, от як душа, він дуже щиро хотів служити Крішні. Не вмів співати, неважно. Там от один з відданих, я не пам'ятаю, чи це Джаганнатх Дас Бабаджі, чи хто, ну, от було таке, що йому сказали читати, він просто відкривав Бхагавад-гіту, причому він не стільки не вмів читати, що він її взагалі верх ногами перевернув. У нього було щире бажання. Розумієте, він плакав над тою книгою, ну, тим не менше, він хотів, тому що це було щире бажання. Оце є найважливіше. Ну, тому що якщо цього немає, то все решта це значення немає. Дуже важливо, щоб наше було от істинне бажання. Ну, тому, значить, що подивитися? Значить, Хрішикеша це що означає? Це означає от, те, що той, хто керує нашими чуттями. Ну, от, і якщо ми віддаємося Крішні, то тоді вже Крішна буде керувати нашими чуттями. Тоді, відповідно, у нас все буде добре. От, тому що ми самі можемо, звичайно, керувати. Так, ми щось накеруємо, ну, але краще віддатися Крішні, і він краще буде керувати. Ну і в цьому випадку вже так, карма перестає діяти. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.